Писаночка. Сьогодні намалюємо ось таку гарну писанку. Для цього тобі знадобиться трафарет писанки, фарби, пензлик, ватяна паличка, водички. Фарби будуть акварельні. Для початку візьми правильно пензлик та набирай жовту фарбу. Ми зробимо дві прямі лінії. Перша буде вгорі. Рівна пряма лінія цілим ворсом пензлика, не тоненька, а друга внизу так само цілим ворсом пензлика. Вимий гарно пензлик і зробимо ось таку хвилясту лінію під нашою жовтою лінією. Набирай тепер синю фарбу і малюємо кінчиком пензлика ось таку хвилясту лінію, а другу зробимо над нижньою жовтою. Тепер вимиваємо пензлик і набираємо жовтої фарби. Посередині нашого трафарету ми робимо ось таку крапку, а від неї будемо малювати квіточку. Набираємо червону фарбу і примакуванням будемо малювати пелюстки квітки. Перша пелюстка вгорі, друга внизу. Тепер треба додати пелюстки по боках. Зліва, справа, а потім поміж основними додаємо ще пелюстки. Так вийде дуже рівно, гарно і охайно. Можемо відкладати пензлик, відпочивати. Тепер беремо ватяну паличку, щоб прикрасити писаночку ось такими крапочками, наприклад, зеленого кольору. За допомогою ватяної палички дуже просто зробити охайні, рівні, однакові крапочки. Тож бери до уваги цей лайфхак, а якщо ні, то можна це зробити кінчиком пензлика, як забажаєш. Ось така вийшла писаночка за зразком. Ти молодець!